Усім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Жителі окупованої Донецької області живуть без питної води. Проблеми з водопостачанням на тимчасово окупованій території Донеччини вже є дуже давно. Однак це той випадок, коли краще не стає. Навпаки, для багатьох мешканців окремих міст та селищ вода буквально стала розкішшю. Як розповідають у відеоматеріалі «Медіа. Точка Сходу», у багатьох районах воду подають за графіком або ж її взагалі не подають. Інколи по декілька місяців люди живуть без води.
Ленинский район. Сколько при таком напоре воды можно набрать воды?
Вода по графику. Вода вот так вот идет. В домах, в квартирах воды нет. Даже на первых этажах.
2 месяца нет воды.
Всю зиму воды не было. Я покупаю. Вот в пятницу вон баклажки висят.
Полтора года вообще воды не было. Машины подвозили воду, но тем не менее, вы же понимаете, мы ходили с ручьев, набирали воду.
В окупованій Макіївці ж, наприклад, люди буквально змушені набирати воду з калюж.
В доме воды, но течет ручьем, фонтаном бьет из люка. До того довели, что приходится набирать вот это возле этого люка. Это ж мы не единственные. Люди выходят и набирают один-два ведра. Но это уже вообще, это уму непостижимо.
І, звісно, окупаційна влада годує людей обіцянками, що скоро стане краще, потерпіть. Проте в той же час доводить інфраструктуру центрального водопостачання до краху. Бо навіть коли вода з'являється в крані, то вона просто непридатна до вживання. Вона іржава, забруднена і пити її небезпечно для свого життя та здоров'я. Коротше кажучи, водою це важко взагалі назвати. І це, в принципі, все, що потрібно знати про життя в окупації. На людей окупантам абсолютно начхати. Вони цілеспрямовано перетворюють окуповані території на території, непридатні до життя. Вони зацікавлені в тому, щоб зробити їх абсолютно безлюдними. Адже для подальших війн їм потрібні буферні зони, де вони б могли розміщувати свої війська. В тимчасово окупованому Криму росіяни активно переслідують свідків Єгови. Росія от наскільки така толерантна до інших віросповідань та культур, що ще з 2017 року діяльність релігійної організації «Свідки Єгови» рішенням Верховного суду Російської Федерації визнана екстремістською та є забороненою. А тому люди, які мешкають на тимчасово окупованих територіях і належать до цієї організації, постійно піддаються утискам та переслідуванням. От, до прикладу, днями ФСБ провели обшуки в мешканця Джанкоя, вилучивши різну релігійну літературу. У подальшому його будуть судити як лідера забороненої релігійної організації.
За даними правозахисної організації «КримСОС», станом на жовтень 2024 року кримські суди винесли вироки 13 свідкам Єгови, 11 з яких отримали позбавлення волі від 6 до 6,5 років. У цілому близько 30 вірян зазнали переслідувань в окупованому Криму. Дуже схожа ситуація з переслідуванням і на інших тимчасово окупованих територіях. Зокрема, у Луганську окупанти намалювали справу проти двох представників організації Свідків Єгови. Їх звинуватили в поширенні екстремістських листівок, у яких нібито були заклики вбивати православних. Насправді ж це вигадані справи, і такі переслідування людей з іншими релігійними поглядами відбуваються лише тому, що, на думку росіян, всі мають жити за умовним віруванням Руської православної церкви, яка підконтрольна ФСБ. Тоді як будь-яка інша думка, будь-який інший погляд, бачення, які не підконтрольні Кремлю, розглядаються як загроза для існування Росії. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то обов'язково підпишіться на наш канал. Також поставте вподобання та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти запустили проєкт «Школа і СВО» на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. У рамках цього проєкту заклади освіту збирають овочі та консервації, які потім переробляють у готові продукти і відправляють військовим. І от таким чином росіяни хочуть залучити до примусової праці як можна більшу кількість дітей та молоді, аби вона допомогла злочинцям із СВО. Вони розуміють, наскільки важлива ця безпосередня залученість, адже це сприяє формуванню позитивного ставлення до російських військових і сприйняття їх як справжніх захисників Отечества. Обережно, бо далі покажу вам відео, від якого може стати погано.
Звезды в рощах золотых, птичьи голоса. По ночам шумят белые березы, как алмазы на траве роса. Здесь просторов нет ни конца, ни края, прячутся в лугах сонных васильки. Я прекрасней мест на земле не знаю, где поют так звонко родники. Нет по красоте тебе равных и силе, в мире второй И не найти. Мы твое будущее, Россия. Просто нам нужно чуть-чуть подрасти. Нет.
Тим часом на тимчасово окупованій території Запоріжжя росіяни провели збір коштів на підтримку СВО в одній зі шкіл, намагаючись цим і імітувати волонтерський рух та підтримку. Як повідомляє Центр національного спротиву, з батьків кошти фактично збиралися примусово волонтерами з РФ. Дітей і молодь теж не забули залучити. Молодші класи традиційно під наглядом вчителів малювали листівки російським окупантам, а старшокласники писали листи під диктовку. На практиці ж більшість мешканців не має жодного, жоднісінького бажання підтримувати окупантів, чи то добрим словом, чи донатом. Проте вони, на жаль, змушені це робити під тиском росіян, щоб не отримати клеймо нелояльних. Однак ми закликаємо за можливості ігнорувати ініціативи ворога і повідомляти про окупантів і колаборантів можна через чат-бот Центру національного спротиву. Це дуже допоможе в подальшому притягнути винних до відповідальності. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.